Добрий ранок, ми з України. Замовила водичку, завтра привезуть ці бутилі. Виставлю. У нас так гарно в хаті, прохолодно, взагалі дуже класно. У мене тут зашторені всі жалюзі тут, а з іншої сторони квартири у нас перший поверх, там плюс ще дерева і кутова квартира. Я відкриваю тут вікна, там вікна, і у нас такий, знаєте, холодочок тут бігає по квартирі. Дуже приємний. І кондиціонерів у нас нема. Ну, бо й не треба. Так, у мене тут сушка дуже поганої якості. Бачите, вона скоро-скоро буде сіра. Це Сінсей. От чорна погана. Світлою я була дуже задоволена. Ура! Діма приніс каву. Так класно. Собі він якийсь лимонад купив, а мені каву, бо в мене вдома взагалі кави нема ніякої. Все закінчилось просто. Треба буде замовити. Так, я поки замовила тільки корм собакам. Ну, таке, знаєте, все, що обов'язково, це воду, корм собакам. Та щось ще. А що? А, ну, може, наче все. А, і в Сінсей ще дещо замовила. У мене там була акція. Знижка, там світлу постіль ще купила, бо світла мені там подобається. От, боже, зараз буду кайфувати. Я вже так скучила за кавою, цілий тиждень так без кави. Оце тільки Діма мені носить каву. І мама приходила вчора мене провідувати в гості, принесла каву, круасанчики. Коротше, клас. Треба буде зайти на цей двадцять п'ять коферостер замовити. А зараз пропоную повернутись трошки у минуле, коли все це тільки-тільки починалося. Марта просто в шоці від того, як я виглядаю зараз. Да? Ти у шоці? Ти у шоці. Вон. Новенькі з'являються. І тут теж, бачите, червоні цяточки. Теж скоро обсипить. Все, Мартусик. Все, Мартусик. А це дівчинка така, да? Всі біля мене тут. Цілий день біля мене. Да, і ти тут, Дарюнечка. У мене сьогодні нема температури. Да. Да. Ну що, я просто комбо зловила. У мене вітрянка. Не знаю, де я заразилась, повністю себе не показую, <laughs> бо це жесть. От, ну, але я почуваю себе краще, ніж виглядаю. У мене немає живого місця, вже обсипало навіть там, де ви собі не можете уявити. І мене ще буде обсипати десь днів три-чотири.
Я просто не знаю, де ще може обсипати. Напевно, буде прищ на прищу і на прищі ще буде прищ. <clears throat> Це капець, коротше. Виписали мені ліки різні, щоб не було ускладнень від вітрянки, потім, щоб не було зуду, мазючки різні. Якби просто мазати, мазати, якщо там, наприклад, зірвався оцей волдир, мазати чим в роті, обезболом. А, що ще? Коротше, а, парацетамол мені виписали. От, ну, в цілому нормально. Сьогодні у мене немає температури, я себе, ну, як живчик. Бо вчора це капець, я навіть не могла пересуватись по квартирі. Але не через вітрянку і не через температуру, а через біль в шлунку. Я вже не можу, у мене немає апетиту вже тиждень. У мене мінус два з половиною кілограм, і я не можу їсти, бо я не хочу, я тупо силою в себе запихую, тому що я п'ю ліки. І я вже посадила собі, походу, шлунок. Ну, мені вже назначили ліки для шлунку, а які знижують... Що вони там знижують? М-м, кислотність. Все, і я сьогодні себе почуваю людиною, я вже хожу. А то вчора це просто, навіть сидіти було боляче. І в поясницю віддавала. А сьогодні вже все. Просто, просто шикарно. Ще, до речі, від зуду допомагає душ. Митись можна. Раніше не дозволяли, а в старі часи, в древні часи. Зараз кажуть, що навіть потрібно. Тіло треба тримати в чистоті, щоб бактерії не розвивались, і так буде вітрянка швидше проходити. Ну і саме головне приймати ліки, які мені виписали, щоб не було ускладнень, тому що ускладнення можуть бути серйозними в дорослому віці від вітрянки. Може бути навіть запалення мозку. От, так що, ну, у мене не має бути, бо я приймаю ті ліки. Так що почуваю себе набагато краще. А виглядаю я, звісно, так собі. <coughs> Собаки в шоці. Діми немає, Діма на дачі. З собаками гуляє моя мама. Вона приходить. От, а Діма вирішує питання на дачі. Він там щось знімає. Потім подивлюсь і змонтую. Декілька днів я просто погано себе почувала. У мене була температура висока, там тридцять вісім і п'ять, я її там понижала. Оцей шлунок. Оце все прям. То я думала, що я, напевно, взагалі <laughs> просто буду лежати, <coughs> як мертва. Але ні, сьогодні прям, прям добре. Тому, можливо, навіть щось і змонтую. Ну і навчання моє в автошколі прийдеться поставити поки на паузу, десь на два тижні точно.
Можливо, навіть трошки більше. Ну, подивимось, можливо, може вони мені щось запропонують, якесь там вирішення. Може, онлайн закінчити чи що. Будемо дивитися. Ну, і мені назначили всякі мазючки. Оце біле я мажу там, де в мене волдирі. От. Ця мазючка не, не дає, щоб якби... Ну, коротше, від цієї мазючки швидше проходять оці волдирі, якби підсихають. Там наче цинк в складі. І немає зуду. А оці прищі в мене навіть отут. Отут, і бачите, плямки є такі маленькі, червоні. Оце там, де в мене через день, через два будуть волдирі болючі. На пальцях. Каблучки зняла, тому що потім я їх просто не вдягну. Коротше, жесть. Вон, бачите, тут скоро теж будуть волдирі. Така фіговінка. Приблизно так я виглядала в самому початку. Вся була в червоних плямах, ну, місцями в волдирях. Всім привіт! Наступний день. У мене розпух язик, того я так смішно розмовляю. Як оце, знаєте, лінивець з мультика «Льодовиковий період». От. Лежу, дивлюсь фільми. Температури нема. Почуваю себе добре. Це тільки розмовляю смішно. До речі, інфекціоніст мені теж обезбол для ротової порожнини теж виписала. Так я виглядаю на сьомий день хвороби. Я вже працюю, почуваю себе шикарно. Сьогодні вже сьомий день, як я не виходила на вулицю і навіть не дивилась у вікно, <laughs> що там взагалі за бортом. Отак от. Дарюнечка, все, Діма зараз з собачками гуляє, ти наступна. Да, зараз Радулька пішла. Ну, насправді вітрянка не така страшна виявилась, як всі про неї казали. Ну, це, можливо, мені так просто повезло, бо в мене не було температури постійно. У мене там тільки перші декілька днів. І взагалі в перші декілька днів мене більше турбувала не вітрянка, <laughs> дуже мене все обсипало і температура тридцять вісім і п'ять. А мене турбував шлунок, тому що він мені болів настільки, що я не могла пересуватись навіть по квартирі. Ну, прям дуже сильно мене хапав через оці всі ліки. А от, коротше, таке. Плюс я ж не їла нормально, бо апетиту не було, а ліки ж треба пити. І, коротше, ну, ви самі зрозуміли. От мені виписали ліки, які знижують, понижують кислотність, і все як рукою зняло. Я просто ожила <laughs> все. От, тепер моя єдина проблема – це волдирі, щоб оці великі зійшли, бо маленькі вже зійшли, а великі, от як оцей, у мене таких багато, я їх оцей пудер пліном мажу. Ну, ще там мені виписали чим. Ще можна. От. То я не знаю, коли вони з'їдуть. І от, от тут ще залишився. Такі, а маленькі на пальцях вже зійшли. Вони такі були болючі, маленькі. От, ця рука вже чиста. От, як тільки права рука в мене стала нормальна, я пішла працювати.
От, вже нічого не болить, тому що отут теж вся рука була в плямах, пальці були в плямах, я навіть це познімала. І такі болючі були штуки. Оце єдина велика залишилась. Волдирь. І от, а, тут, бачите, маленькі, отакі ще маленькі були, як отут. От, всі, всі, всі руки такі були. І отут було, ну вже нема, вже зникла. Коротше, великі залишились тільки. От. І голову мила, все робила як, як в звичайному житті. Коротше, не бійтесь хворіти вітрянкою, не так це все страшно. Пийте ліки, які вам випишуть, все буде чики-пуки. Єдиний мінус в моєму випадку це те, що у мене, ну, вважається як типу середній, середня тяжкість, через те, що прям все-все-все обсипало. Навіть там, де ви можете і не можете уявити. От. Ну, але це єдине. Що? Дарі гуляти йде? Я? Діма вже прийшов. Ну, йди давай.
Давай лапу. Лапу давай.
О, бачите, вдягається як. Одну лапку, там іншу. О, все.
Пес.
Марта, ти вже гуляла?
А вона і не проситься.
Ага.
О. А?
Там ще дві бутилки. Угу.
А.
Мартусик, іди сюди. То вона така, що може чухнути, побігти. Ще в коментарях писали, що, напевно, я в садочок не ходила, що я не хворіла вітрянку. Я ходила в садочок і в школу ходила. Але ні в дитячому віці, хоча я контактувала з хворими дітьми, не вдалося заразитись ні мені, ні брату. В школі не вдалося заразитись ні мені, ні брату. І в дорослому віці теж і ми, ні мені, ні брату не вдалося заразитися. Це мені тільки зараз, тому що в мене був ослаблений організм іншою хворобою вірусною. У дорослому віці я також контактувала з тими, хто міг би мене заразити вітрянкою. Два рази. Це був мій тато колись, коли в нього був опоясуючий лишай, та бабуся моя теж. В неї теж був. Я з нею контактувала часто, плюс вона мені показувала все. От, але таки не вдалося теж від них заразитись вітрянкою. А з бабусею це я в цьому році контактувала, коли вона хворіла. Теж оцим опоясуючим лишаєм, тому що це, ну, коротше, те ж саме, що і вітрянка там. Коротше, таке. Але, бачите, ніяк прям. <laughs> Ні в дитинстві, ні в дорослому віці. І оце треба було тільки мені бути хворою, щоб оце підхопити ту вітрянку. А от зараз я прям, чесно, навіть не здогадуюсь, де я могла заразитись. Єдине, що я думаю, можливо, коли я ходила в лікарню, оце лікувати свій кашель, Можливо, тоді, бо там були, ну там якби клініка Добробут така, вона типу сімейна, там і діти є, і дорослі. Можливо, там я підчепила, не знаю просто. Ще мені писали як варіант через витяжку в квартирі, тому що вітрянка може передавати ще через витяжку, якщо ви в квартирі живете. Ось таке буває. Якщо там хтось, <laughs> ну, на дев'ятому поверсі хворіє вітрянкою, то можуть ще захворіти на будь-якому поверсі. От таке. Да, і я це чула не від однієї людини. Навіть від одного лікаря, тому не знаю. Зараз взагалі кажуть, якась епідемія. Плюс є схожий вірус на вітрянку. Якось він на П називається. Теж зараз <laughs> модний вірус. От, але в мене не він. У мене сама вітрянка. До речі, оцей дружок, екофлоучик, справляється ідеально, як і наш упсік. Да, Мартусик? Значить, якщо мій ноут під, під'єднувати, бо був, ну там, ну, коли якраз я хворіла, Діма був на дачі, вирішував наші там всякі питання з будівництвом, з садом, з усім, бо і садівники ж приїжджали. От, я була сама тут вдома. А, ні, це коли газ був, бо я ще працювала точно. Це він коли поїхав, коли нам газ новий вже там труби ці встановлювали за новим проектом, він їздив на дачу, а я працювала. І у нас не було цілий день майже світла. І оцей екофлоучик показав, що мій ноут він може тягнути двадцять п'ять годин. Ну, але я монітор, ну, виключила. Мені не треба, був чисто з ноутбуком працювала. О, так що шикарно. Діма трошки менше. Ну, бо Діма принципово з монітором працює. А я коли можу без, коли можу з ним, дивлячись, що я роблю. Так що ми дуже задоволені. Просто шикарна штука. А це я вам зараз покажу, що це. Це наш власний ХАЙМАРС. Нам подарували. Це сувенірний ХАЙМАРС. Він в такій коробочці. Бачите, дерев'яні він там стояв, я його дістала, тут все крутиться. Він з нержавійки, наскільки я пам'ятаю, це нам від двадцять першої О Б С П. Класно, да? Героям слава, слава Україні. Клас. От двері так трошки відкриваються, закриваються. Класний. Такий сувенір на пам'ять нам буде. І в нас зараз активний збір для частини, де воює мій тато та його побратими. Всю інформацію залишу знизу під відео. Про наш збір актуальний. Нам там залишилося із ста вісімдесяти восьми тисяч зібрати десь тисяч тридцять, просто трошки там не вистачає. От, можливо, до моменту виходу відео буде ще трошки менше, ну, але якщо є можливість, то буду вдячна, якщо допоможете. Бо збори зараз йдуть дуже тяжко.
Ну, ми довго збираємо. Ми десь збираємо це, напевно, другий місяць. І всі збори я завжди публікую в телеграм-канал. Там завжди є вся ця інформація, тому що на YouTube не завжди виходить це робити. І плюс ще прислали відео, також військові. Пам'ятаєте, ми каву присилали, компанія двадцять п'ять Coffee Roaster, це зараз не реклама, це просто зараз кажу. Вони відправляли моєму татові каву. Там чотири упаковки кілограмових було, і ще маленька така кава була персонально йому з надписом «Тато, ти мій герой». От, і вони відео скинули.
Дякуємо волонтерам за смачну каву. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Також нагадаю, що за моїм промокодом влог двадцять п'ять діє знижка на постійній основі на будь-яку каву, окрім комбо, наборів і діпів. Також дуже вдячна від себе компанії двадцять п'ять Coffee Roaster за те, що вже не перший раз відправляють каву на фронт. В моєму випадку це моєму татові та його побратимам. Дуже вам вдячна. На цьому буду закінчувати це відео. В наступному відео буде про газ. Розкажемо, в яку вартість нам обійшлось перепланування газу та заведення його в будинок вже по новому проєкту.